Так, Wood Turning. Дайте коментар: на різних медіаресурсах кажуть, що типу пожнивні рештки повністю зароблені в ґрунт виділяють токсичні речовини. Краще типу тільки мульчувати, скажіть професійну думку. Доброго ранку, шановні українські аграрії. На роботу рано йду. Хочу сказати одну історію. Ну, моя думка. Все, що ви кидаєте в ґрунт або, ну, лишаєте, все виділяє при мінералізації, яка вона там буде аеробна, анаеробна, все виділяє якісь, можуть по-любому виділятися якісь токсичні речі. Наприклад, якщо ця солома від ячменя і ви її не заробляєте в ґрунт, а лишаєте просто на поверхні ґрунту, як кажуть різні медіа, то сходи з ріпаком гірші. Чому? Тому що при мінералізації ячменя теж виділяється купа кислот, які заважають нормальному розвитку ріпаку наступної культури. У нас повсюду оранка майже, ну як майже, десь в цьому році я планую, щоб було оранки приблизно десь 70%. 30% пісків ми, звісно, не оремо. У нас є хорштайгер, ними працюємо. Відео я показував. Дивіться, колеги, обробіток ґрунту взагалі і технологія, вона дуже підв'язана до вашої технології в цілому. Тому що в мене оранка, глибоке рихлення підв'язано під внесення азотних добрив. У мене аміачна вода або безводний аміак. У мене підв'язано під обробіток ґрунту також стрічкове внесення добрив. Коли ми на глибину там 20 плюс вносимо добрива такою стрічкою, розумієте? Це вчора тільки запускали, так що ще відео на каналі немає. Тобто, хочу сказати одну історію, що все, що ви кидаєте в ґрунт, щось буде виділяти. Що саме, знаєте, якісь там корисні, некорисні речі, то вже інше питання, то, як кажуть, до мікробіологів, я не мікробіолог, щоб, знаєте, в деталях, але є по-любому патогенна мікрофлора і хороша, добра мікрофлора, яка буде допомагати нормальному розвитку рослин. Але після оранки ви пришвидшуєте мінералізацію усіх рослинних решток і таким чином врожаї по оранці в нашому випадку, в порівнянні до будь-якого обробітку ґрунту, в нашому випадку і взагалі, от я там проводив порівняння в МХП, в УЛФ, в Мрії цього не робили, бо там фіг поймеш, яка була технологія. То я вам скажу, завжди, якби, що краще і гірше, це була оранка, або глибоке рихлення, осіннє, або весняне. Оце вони вдвох і конкурували. Так що тримайся, колеги, успіхів вам.